Чекаємо, коли розкопають нашу сестру з трьохмісячним сином. Чоловік і дитинка старша донька, вони встигли, вони були в іншій кімнаті. І вони живі і цілі. А вони спали в іншій кімнаті, в своїй спальні. І, на жаль, вони там внизу. Вона мала, коли плаче вночі, і він йде до неї, трошки поспить, вона і підходить до Анічки. Ну і так от сталося, що вони були в той кімнаті, яку він зачепила. А їх кімната, спальня, вона прям углова. І вона повністю зруйнована, її нема, просто нема. Тут багато кого нема вже. Тут такий район, тут ніколи нічого не жужжало, не літало. Це просто, не знаю, тут навкруги все дома, я не знаю, куди вони тут цілились, який об'єкт, яких військових, не знаю. І як він сюди залетів, просто ми живемо біля моря, там постійно гудять вони. Ми не думали, що тут взагалі це може статися.
Станом на 11 годину троє загиблих, з них одна дитина. 8 постраждалих, 12 людей, 12 цивільних, включаючи 4 дітей, ще вважаються зниклими безвісті. Ми не можемо вийти з ними на контакт. Це ще один злочин Російської Федерації, яка намагається знищити українців будь-яким способом.